Що робить гру насправді незабутньою? Крутий геймплей, може, атмосферний світ. Так, усе це важливо, але якщо гра має сильний сюжет, який тримає до фінальних титрів, вона точно залишиться в пам'яті надовго. Сьогодні я розповім вам про кращі сюжетні ігри, які вразили мене найбільше. Це не класичний топ, де важливе місце в рейтингу, тут головне самі ігри. Тож, якщо ви шукаєте щось із потужною історією, сідайте зручніше. Я вже робив відео про кращі ігри з відкритим світом, на каналі це було перше моє відео, ні на що не натякаю, але можете його подивитись, якщо є бажання. Адже я тут не буду називати ті ж самі Death Stranding, Tsushima, RDR 2, там беззаперечно сюжет дуже крутий, але я вирішив взяти ігри без відкритого світу, де ти постійно у вирі подій і не відволікаєшся на додаткові завдання, грінд там і так далі. Також я постараюсь розповісти про всі ігри без спойлерів, адже є моменти, які краще побачити у себе на екрані і пережити їх разом з героями. По традиції топ складений, орієнтуючись виключно на мої вподобання, і є абсолютно суб'єктивним. Чекаю коментарі з кращими іграми саме для вас. Поїхали. На п'ятому місці гра Alan Wake. Я чесно не грав ще в другу частину, тому поки залишу в топі саме першу. Спойлер, тут в топі я буду вносити деякі серії ігор, але в цьому випадку відсутній досвід гри в продовження, тому поки так. Тут ситуація така, що є ігри, які дають нам вибуховий екшен, є ігри, які запам'ятовуються своєю атмосферою, а є Alan Wake. Гра, що змушує тебе почуватися героєм трилера, де кожен промінь світла стає порятунком, а темрява – головною загрозою. Це не просто екшен і не просто хорор, це глибока кінематографічна історія про письменника, який опиняється у власному жахливому сюжеті. Це гра, де межа між реальністю та вигадкою стирається, а напруга не відпускає до самого фіналу. Сюжет – це серце цієї гри, це історія про одноіменного письменника, який разом із дружиною прибуває до містечка, що загубилося серед лісів штату Вашингтон. Його кар'єра переживає кризу, натхнення зникло, а очікування фанатів та видавців стають дедалі важчими. Усе, що він хоче, це відпочинок і перерва від творчості. Але ця подорож перетворюється на справжній кошмар. Дружина Алана загадково зникає, а сам він опиняється у вирі подій, що не піддаються логіці. Навколо темрява, що має власну волю, і сторінки рукопису, який він ніколи не писав. Один із найцікавіших аспектів гри – це саме відчуття того, що історія вже написана. Ти знаходиш фрагменти книги, що описують події, які ще не відбулися. Це створює приголомшливе напруження. Ти бачиш рядки, де написано, що щось трапиться, і вже чекаєш цього, намагаючись зрозуміти, чи можна уникнути фатального повороту. Але ця гра не була б такою потужною історією без сильних персонажів. Сам Алан не просто герой, а людина зі своїми слабкостями, страхами та внутрішніми демонами. Він не завжди приймає правильне рішення, але саме це робить його таким, таким живим. Діалоги прописані чудово, вони не просто розкривають сюжет, а й допомагають зрозуміти головного героя, його страхи та внутрішній світ. Alan Wake – це не просто гра, це справжній досвід, це історія, яку хочеться пережити, навіть якщо вона змушує щоразу нервово оглядатися в темряву.
Четверте місце – це серія ігор Uncharted. Це поєднання кінематографічного екшену, захопливих пригод, загадок та унікальної атмосфери шукача скарбів. Серія створена для того, щоб розвинути ідею ідеального пригодницького екшену, натхненого Індіаною Джонсом, Томб Райдер та класичними історіями про мисливців за скарбами. Uncharted – це не просто гра, це відчуття справжньої пригоди. Серія слідує за історією Натана Дрейка, харизматичного мисливця за скарбами, який потрапляє в шалені пригоди, розгадує стародавні таємниці та намагається вижити в смертельних перегонах з найнебезпечнішими людьми світу. Кожна частина має свою унікальну історію від пошуку легендарного золотого міста Ельдорадо до пошуків піратської утопії Лібертації. У кожній грі є емоційна глибина, що виходить за рамки звичайних пригодницьких історій. Це не просто пошук скарбів, це історії про довіру, дружбу, сім'ю та боротьбу за свої ідеали. Uncharted – це ідеальна суміш екшену та досліджень. Ігри не дають розслабитися, динамічні перестрілки з ворогами, які не дають тобі спокою, видовищне лазіння по обривах, руїнах та стародавніх храмах, розв'язування головоломок, що змушує думати, кінематографічні моменти, які змушують затамовувати подих. А головне, це все неймовірно плавно поєднується. Перехід від перестрілки до головоломки чи видовищного моменту відбувається настільки природно, що ти відчуваєш себе героєм пригодницького фільму. Uncharted – це не просто гра, а еталон пригодницького жанру. Це серія, яка подарувала нам одного з найхаризматичніших героїв ігрової індустрії, видовищний екшен та неймовірну атмосферу стародавніх загадок. Якщо ти не грав в цю серію ігор, то ти втрачаєш кінематографічний сюжет, що тримає в напрузі від початку до кінця, неймовірно красиві локації, що змушують почуватися справжнім шукачем пригод, динамічний екшен, який не дає відірватися від гри, та ідеальний баланс гумору, драми та епічних моментів. На третьому місці гра Until Dawn – жах, що залежить від твого вибору. Є фільми жахів, які ти дивишся, затамувавши подих, є ті, в яких ти кричиш на героїв «не йди туди» або «візьми зброю», а є Until Dawn – гра, яка дає тобі можливість вирішувати за них. Це інтерактивний трилер, що змушує відчувати себе режисером слешера. Кожне рішення впливає на подальший розвиток подій, а будь-яка помилка може коштувати комусь життя. Тут немає зайвих персонажів, кожен може як вижити, так і загинути, і тільки від тебе залежить, хто доживе до світанку. Дія гри відбувається у покинутому гірському будинку, куди збирається група друзів. Рік тому на цьому місці сталася трагедія, дві сестри загинули, і тепер їхній брат запрошує всіх назад, щоб вшанувати їхню пам'ять. Гра майстерно грає з жанровими кліше, змушуючи тебе думати, що ти знаєш, що буде далі, але сюжет розвивається зовсім не так, як очікуєш. Тут є і класичний слешер, і містичний трилер, і психологічний жах, усе змішано в ідеальній пропорції. Основна механіка гри – це система ефекту метелика. Це означає, що навіть найменший вибір може призвести до глобальних змін у сюжеті.
Як це працює? Якщо вибереш не ту відповідь у діалозі, інший персонаж може втратити довіру або змінити своє ставлення. Якщо не натиснеш кнопку вчасно, герой може отримати травму або навіть загинути. Якщо зробиш неправильний вибір у кризовий момент, наслідки можуть бути фатальними. Будь-яка смерть назавжди. Якщо персонаж загинув, він більше не повернеться, і сюжет піде без нього. Гра змушує аналізувати, думати наперед і приймати рішення в умовах стресу. Це не просто історія, яку ти проходиш, це тест на твою інтуїцію та кмітливість. У грі немає однозначно хороших або поганих героїв, усе залежить від твоїх рішень. Хтось може проявити сміливість, хоча спочатку здавався боягузом, а хтось навпаки виявиться не таким надійним, як здавався. Головна особливість – персонажі живі, їхня реакція, діалоги, поведінка – усе виглядає реалістично. Розробники змогли зробити так, що актори передали всі свої емоції максимально точно. Якщо ти любиш хорори, інтерактивні історії та ігри, що змушують задуматися над кожним кроком, Until Dawn стане для тебе справжнім відкриттям. Тільки будь готовий. Не кожен доживе до світанку. Друге місце зайняла гра, яка не є грою в класичному розумінні. Тут немає стрільби чи головоломок, тут головне – історія. Гравець досліджує локації, спілкується з персонажами, аналізує докази, приймає рішення. Це Detroit. Вона не пропонує екшен, відкритий світ, складні механіки, вона дає щось глибше – емоції, моральний вибір і відчуття, що кожне твоє рішення має значення. Це інтерактивний трилер, що занурює у світ, де межа між людиною та машиною стає примарною, а кожен твій вибір змінює хід історії. Це гра саме про вибір. І цей вибір не просто хороший чи поганий, це моральні дилеми, що не мають однозначної відповіді. Чи зрадити друга заради виживання, чи підкоритися системі, чи боротися за свободу. Кожне рішення має наслідки, і тут немає правильного шляху, тільки той, який обереш ти. Кожен момент може змінити хід подій. Пропустив підказку, це може коштувати комусь життя. Вибрав різкий тон у розмові, тепер тобі не довіряють. Прийняв складне моральне рішення, будь готовий до його наслідків. Це не просто інтерактивна історія, а повноцінний кінематографічний досвід. Гра виглядає дійсно неймовірно, деталі обличчя, емоції персонажів, освітлення та дизайн світу роблять відчуття, ніби ти справді у майбутньому. Світ Detroit – це не далека фантастика, а щось дуже близьке до реальності. Це місто, де високі технології переплітаються з соціальними проблемами. Вулиці, де поруч із футуристичними машинами можна побачити бездомних людей, телевізори, що транслюють пропаганду проти андроїдів, і магазини, де вони стоять ніби товар на полицях. Ця гра настільки сильна не тільки завдяки сюжету, а й завдяки персонажам. Конор – ідеальна машина, якій доводиться робити вибір, залишатися вірним своїй програмі чи почати мислити самостійно. Кара – андроїд, який розуміє, що справжня турбота не має меж і правил, її історія – це шлях від підкорення до боротьби. Маркус – герой, що повинен вирішити, чи змінювати світ мирним шляхом, чи через революцію. Кожен із них має унікальну арку, і саме гравець вирішує, якими вони стануть наприкінці.
Акторська гра у Detroit на найвищому рівні. Використання технології Motion Capture дозволило зробити героїв максимально реалістичними, а їхні емоції живими. Detroit Become Human – це більше, ніж гра, це історія, яку ти сам пишеш, це дзеркало, в яке доводиться дивитися, задаючи собі важливе питання: що робить нас людьми? І на першому місці, як ви вже здогадались і, можливо, очікувано, це Last of Us, перша та друга частини. Це серія, що перевершує межі ігрової індустрії, перетворюючи кожну сцену на кінематографічний досвід, кожну історію на справжню драму. Ці ігри не просто розповідають про світ після катастрофи, вони змушують тебе прожити його разом із героями, що борються не лише з небезпекою, а й з власними демонами. Це не просто ігри про виживання, це історія про людяність у нелюдському світі. Серія The Last of Us розгортається у світі, де людство майже зникло через грибкову пандемію кордицепса. Ті, хто заражені, перетворюються на жахливих мутантів, а ті, хто вижив, або на бійців, або на монстрів без інфекції. Але головне в цій історії не апокаліпсис, а люди, які в ньому живуть. Перша частина – це історія Джоела та Еллі, які разом проходять крізь руїни Америки, щоб знайти відповідь, яка може врятувати світ. Друга ж – темна, емоційна, про ненависть і помсту, яка змушує переглянути власні моральні цінності. Це ігри, де кожен бій відчувається реально, тут немає запасу патронів, немає безкінечного здоров'я, а кожна сутичка – це шанс померти. Тут немає місця супергеройству, ти просто людина, що бореться за виживання, і це чіпляє. Дуже. В цьому випадку також головна сила Last of Us – це персонажі, які здаються дійсно реальними. Джоел – не типовий герой, а чоловік, який пережив втрату і став жорстким, щоб вижити. Та Еллі – спочатку безтурботна дитина, але згодом воїн, який дізнається, що означає справжня біль. Якщо ти розумієш, про що я. Це емоційна подорож, яка залишає слід у серці. Це історія про любов, втрату, ненависть, помсту та пошуки надії в світі, що втратив її. Last of Us – це не просто ігри, це історія, яку, я тобі обіцяю, ти не забудеш. Відеоігри давно перестали бути просто розвагою, вони стали мистецтвом, що здатне розповідати історію, які зачіпають за живе. І якщо кіно може тримати нас у напрузі 2 години, а книги тижнями змушувати перегортати сторінку за сторінкою, то ігри дозволяють нам прожити цю історію на власному досвіді. Кожна гра в цьому топі – це не просто сюжет, це подорож, де ми розкривали таємниці та долали небезпеки, виживали у світі, де людяність зникла, але все ще жевріє надія, робили моральний вибір, що змінював долі персонажів. Ці ігри доводять, сюжет має значення. Він може змусити нас радіти, плакати, ненавидіти, співпереживати, навіть переосмислювати свої погляди. І це головна сила відеоігр. Вони дозволяють нам стати частиною цієї історії.